Хмельниччина ще не встигла забути про візит президента, як вже за 3 тижні в область приїхав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Очільника Мінагрополітики запросили на відкриття наразі найпотужнішого в області молочно-товарного комплексу. Зробити з колишньої колгоспної ферми потужне підприємство взялася корпорація «Сварог Вест Груп». Вистачило 2,5 місяців і 45 мільйонів гривень. Найбільше грошей пішло на втілення новітніх технологій та закупівлю висококласного обладнання. Тут вироблятимуть молоко найвищого гатунку, щонайменше 25 тонн на добу.
Тут застосовані новітні технології, як і вирощування корів, як і застосування і виробництво молока з високої якості, яке може йти на дитяче харчування. І саме головне, що витримані всі сучасні екологічні принципи, пов'язані з відходами і з органікою. Тому такого комплексу ще немає на Західній Україні.
Молочно-товарний комплекс розрахований на 1200 голів. На площі в 11 гектарів побудували 5 корівників, пологовий відділ, телятник, кормові склади. Завдяки тому, що корпорація «Сварог» має свої землі, купувати корми для худоби не доведеться. Годуватимуть вирощеним у себе.
Система виробництва екологічно чистої продукції полягає у дотриманні всіх технологічних вимог, в першу чергу, у рослинництві, без використання заборонених хімічних засобів захисту та добрив і з отриманням, в першу чергу, якісних кормів, які можна використовувати для виробництва молока якісного. І ми маємо статус сировинної зони для виробництва молока для дитячого харчування.
Гній же перероблятимуть на добриво. Виходить абсолютно безвідходне виробництво, хизуються місцеві аграрії. Корівкам на комплексі створили найкращі умови. Вони вільно пересуваються у приміщенні, дихають свіжим повітрям і їдять натурпродукт. Тваринницьких комплексів в Україні багато, каже міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Але таких на пальцях перелічити можна. Тим, що побачив на Сварозі, головний аграрій України залишився задоволений.
Оптимізація затрат. І оптимізація затрат на закупівлю нетелей і телят, вона сьогодні, мабуть, сама ефективна. Тобто я задоволений. Все збазовано і використано національно. Тобто національний, як імпортна залежність зменшується тут. І що в техніці, і в технологіях, і в тваринах. І дивіться, і результати сьогодні. Собівартість молока 2 гривни там 16 копійок в середньому. А закупівельні ціни сьогодні достатньо привабливі.
Аналітики вирахували, що скоро світу не вистачатиме якісного молока. Для України це шанс, каже міністр. Розвиток тваринництва і молочного скотарства – над цим повинні працювати аграрії. Держава чим зможе, тим допоможе.
На наступний рік це буде в совокупності більше, ніж 2 мільярди гривень. Ми будемо компенсувати до 50% будівництва ферм і реконструкції ферм. Ми будемо компенсувати до 50% закупівлю і лізинг закупівлю доїльного обладнання.
Охолоджувачів для того, щоб можна було сформувати міні-ферми. Тобто в совокупності ті, хто займається молочним скотарством, буде отримати компенсацію біля 70% від витрачених коштів.
Тваринництво на Хмельниччині буде розвиватися. У цьому переконує губернатор Василь Ядуха. У майбутнє цієї галузі інвестори вклали майже 1,5 мільярда гривень. У найближчих 2 роки тваринницьких та молочних комплексів відкриють ще як мінімум півдесятка.
11 об'єктів на протязі 2 років буде впроваджено в життя, в тому числі 7 молочно-товарних комплексів саме по дійному стаду загальною кількістю близько 7 тисяч голів корів. Сьогодні збільшено валове виробництво молока, м'яса, всього його вироблено молока 84 тисячі тонн. Збільшено поголів'я і є великі-великі перспективи.
Наступним кроком після відродження тваринництва має бути економічне відродження села. Коли городяни будуть мріяти про сільське життя, каже міністр, тоді аграрії можуть спати спокійно.